Спрощене керівництво по кріпленню для мембранних покрівель з Т П О та П В Х. Перевірте рекомендації виробника та переконайтеся, що ви пройшли відповідну підготовку від команди Ejot для встановлення продукту. Точно розмітьте ділянку, де буде встановлена планка Ejobar, відцентрувавши її над кріпленнями, визначеними розрахунком вітрового навантаження, якщо це необхідно. Прикріпіть Ejobar до армуючої мембрани за допомогою проєсійного обладнання гарячим зварюванням, попередньо відцентрувавши її. Гарячим зварюванням прикріпіть мембранну стрічку шириною сто вісімдесят міліметрів, щоб закрити лінію кріплень, що знімають тиск з існуючої мембрани. Закріпіть кронштейни за допомогою саморізів J F три два п'ять п'ять EjoFast для забезпечення високої несучої здатності та вишуканої обробки. Так має виглядати вся система після завершення. Так має виглядати вся система після завершення. Виріб також підходить для монтажу вентиляційних систем, кондиціювання та систем безпечних переходів. Ejobar – це непроникаюча система для дахів і мембран. Замовити систему кріплень Ejobar та іншу продукцію Ejot можна, звернувшись до персоналу компанії «Еврокровля» за контактами під відео.